Виїхав з Рівного, друзі, направляюсь до Дубно, пряма дорога. Ну, так, траса вам ця відома, я вже знімав її не раз. Але ж потихеньку рухаю. Знак 70. Окейушки. Рухаємо потихонечку. Потихоньку, помаленьку. Братик, а ну давай-ка, наверное, я проскочу, а тоді ти виїдеш. Давай. Там же в тебе є ще місце. Є місце. Так що не щеми мене, а? Ти ж виїжджаєш. То щимиш мене, блін. Диви, колегу ззаді на Вольві щеманув. Чуєш, такий красавчик. Взагалі він должен притормажувати, у нього полоса розгона. Але ж да, знаю, що хлопці казали, в принципі, в Європі, хто виходить на полосі розгона, їм завжди уступають. Я не їздив, не буду казати. Якщо хто знає, то напишіть так чи ні. Що в таких випадках, коли ти йдеш з полоси розгону, тобі обов'язково уступають дорогу. Начебто мені таке розповідали. Може я щось путаю, але, по-моєму, колеги мені казали, що так і є, що типа, тобі уступають завжди, типа, і мигнуть, і пропустять. Це в нас ось такі, бачите, типа, бугаї ось на вольвах шурують. Все, перший ось передо мною, ось їде бугай, ззаді бугай такий же ж їде. Не пустив людинку добру, а? І напишіть мені, осуждаєте ви мої дії чи ні? Скажіть так, якщо що, так напишіть так, фу, осуждаю тебе, все. Фу. Ну це якщо що. <laughs> Це, друзі, якщо що. Блін, а мені оце вже, ну, у мене такого давно вже не було. Ну, у нас таке буває дуже рідко, щоб тобі таранили. Оце що, який ще великий плюс у моїй, конкретно в моєму напрямку роботи, що в мене такого нема аля занадто, щоб мене, типа, поняли, драконили по телефону, типа, а де ви, а коли ви будете, що? А сьогодні в мене день навпаки трохи не такий, драйвовий. Коротше, всі, крім маркета Рівне, те, що я тільки що розвантажувався, вони мене не напрягали, не трогали. Дубно мені вже дзвонить третій раз. Коли ж ви будете? Вони хвилюються, вони до 4:30 приймають. Але кажу, друзі, до вас їхати тут 50 кілометрів. Я зараз буду, мене вже, кажу, розвантажили. Добре, хорошо. Потім дзвонить мене представник уже з того завантаження, на якому мене сьогодні вже чекають, ви поняли? Уже, ну, слава Богу, що так, це краще, чим стоять якусь добу і чекати, коли тобі знайдуть роботу. Я згоден на всі 200%, що це краще. І кожен зі мною згодний буде, солідарен зі мною в такій ситуації. Але ж цей мені дзвонить, потім дзвонить ще якась представниця. Ну, ви знаєте, це середнє звено, як то кажуть, поняли? А що ви коли будете? А віддзвонитесь мені, як приїдете на місце завантаження, щоб я розуміла, чи швидко, чи не швидко. А то. Коротше, цей телефон у мене, оце іменно службовий телефон у мене просто сьогодні не втихає, ви розумієте, з самого ранку причому. Перший дзвоночок ще був мені вчора, коли я завантажувався. Мене набрала ця дівчинка, яка тільки що мені дзвонила. Це ж я кажу, середнє дзвіно, так?
Вона мене набрала ще вчора з вечора і питає, я ще вчора вантажився, а вона вже мене питає, коли я буду, що ви в курсі, що ви на завантаження, коли ви будете. Коротше, це мене вже насторожило. Я знав, що почнуться теревеньки днем. Бо це ж, ну, бувало в мене таке, бувало, звісно. Слава Богу, що я ж кажу, у нас особисто, коли ми працюємо внутрі нашої корпорації, так, от по маркетах ми працюємо, у нас такого немає. Ні, інколи, коли потрібно, там, коли нас просять, там, ми можемо пришвидшитися, як, ну, кожен може, я думаю, це таке діло. Але тут ситуація така, що мене тупо др-др-др-др сьогодні, ну я, коротше, трохи напрягся. <laughs> У мене просто давно такого не було. Ми обично їдемо в нормальному режимі, нас ніхто ніколи не гонить, ми завжди, і я замітив, що ми завжди приїжджаємо на точку розвантаження там, чи на завантаження завжди плюс-мінус вчасно. Навіть коли ти не спішиш і не летиш, що дурний виваливши язика. Так що лайк, підписка і коментар вас за такі дії. Хтось напише, що я осуждаю такі дії, хтось напише, що наоборот красавчик. Коротше, я по-любому прийму любу вашу відповідь, любу прийму. І кожному подякую за коментарі, навіть якщо ви... Я дякую навіть тим людям, які пишуть негативні коментарі, бо це ж все-таки є коментарі, яка різниця. Кожен висловлює свою думку стосовно того чи іншого. Так що я ні на кого не ображаюсь, але інколи залітають коментарі зовсім такі жестякові, з матами, там, типа, скажімо, на мене, з образами якимось в мою адресу. Ну, таке діло. Люди є різні. <clears throat> Ну, таке ось, бачите, я вже в Дубенському районі. Дубенський район. Друзі, що тут їхати? Ось з Рівного вискочив і вже там. Давайте, їду все на розвантаження. Зараз розвантажуюсь, під'їжджати будемо туди разом зі мною. Я перший раз там, мені колега пояснив плюс-мінус, як заїжджати. Та й воно наче там навігація до нього веде, то не проблема. Коротше, я думаю, що буде все good. Зараз я вам ще покажу такої трошки краси, такої з горки, да? Ну і далі вже ближче туди до Дубного включуся. Будемо їхати, дивитися, де там маркет. Там невеликий маркет, черги там не буде, це 100%. Я приїду і зразу мене поставлять. І звідти тоді знову вертаємось на Рівне зараз, газу і на завантаження. А вже от розвантаження буде в нас у Пухівці, а там де що, якісь склади, не знаю, не був ще. Там я теж не був, тож для мене це буде, скажімо так, практично рейс такий, типа, новий. Хоча через Дубно я їздив все, а особисто на маркеті я не був.
Педалями взагалі не користуюсь зараз. Ноги ось, якщо вам видно, я схрестив. Сижу, притормажую. Ваги у мене там 3 тони. Притормажую чисто горним тормозом чи ретардером. І їду ось, круїз вмикаю. Все, а ноги стоять ось вільно, не користуюсь. Ось горний тормоз, хто може не знає, ось три положення. Тут є навіть чотири. Автоматичне. Ось бачите, дивіться, автомат. Ось, бачите, видно? Автомат. Перше, друге і третє. Ось такі справи. Це так, кому може цікаво. То ось вам, пожалуйста, коротесенький відеоурок. Поїхали, народ, поїхали працювати. Ну що, народ, повернув я в Дубно з дороги, так, з львівської траси з'їхав наліво на кільці. І ось прямую, в принципі, мені тут лишилося десь 4 кілометри, майже 5. Тобто по прямій зараз до ЖД переїзда лівіше і там десь направо, десь там буде нас чекати маркет. Тож, dear passenger, welcome to the my board airline, Саньок and Сахарок. Да, Сахарок? Сахарочок. <laughs> Ай, Сахарочечок, ушки мої маленькі. Тобі привітик всі передають завжди. Що ти кажеш, що ти нормальний пацик, братанчик, йолки-палки. Тож ми зараз уже, в принципі, прибудемо. Дивіться, часу я потратив на це все, як виїхав з розвантаження, ну, майже годину. Хвилин 40 я потратив часу, так? 50. Можливо, може чуть менше навіть. Тож зараз вигружаємося. Я думаю, це все буде оперативно, що мене розвантажать. Там мене ж чекають, я ще раз повторюся, то і тоді зразу назад шуруємо, поки видно, на завантаження у Рівне, десь там будемо шукати ту адресу, я там ще не був. Це дорога на Кременець, хто не знає. І звідта <laughs> на Тернопіль. Через Кременець на гору і на Тернопіль. Пушка ракета. О, це для збору буряка, так? Так. О, бачите, я ще щось знаю хоч трохи. Да, вони бурячок лежав, ціла купа. І ось як збирають буряки, а? Їде, вириває його. Прикольно. Даже хлопчина задивився, як працює трактор.
Так, я вже повторюся, я казав, можливо, не знаю, чи напишіть у коментарях, що ви скажете, давайте проголосуємо в коментарях, чи є сенс, чи немає. Щось я таку думку собі прикинув. Знаєте, стосовно от зв'язку зі мною, наприклад, щоб у нас був обратний зв'язок з вами без коментарів, наприклад, так, поза коментарів Ютуба. А стосовно, ну, думаю, що в багатьох інстаграмах все ж таки, мабуть, немає, я так розумію, да? А може є. Але бачу, що додаються люди до мене, так? Але, може, є сенс зробити мені телеграм-канал, щоб ми могли з вами спілкуватися, щоб були номера телефонів наші там. Може, є смисл цей іменно канал создати в Телеграмі, а? І можна було з вами якісь проводити спілкування і якісь, типа, як голосування, там, типа, і, наприклад, якісь є варіанти, щось можна було з вами там як-то посоветуватися, да, ви мені могли б підсказати. Так, от я не знаю, чи можна тут мені, щоб не стоять на переїзді, уйти наліво туди, можна чи нельзя? Я не знаю, чи так можна робити, звичайно, але чи машину хтось тягне. І взагалі я знаю, що там знак стоїть, але я їду на розвантаження. Так, ось я бачу знак. Так, я думаю, що я нікому тут нічого не помішав. Обережно проїхав. Так, марки десь у нас отак прямо і з правої сторони. Ну, це так, як показує мені навігація. Тож я це думаю, друзі, напишіть мені коментарчик, черканіть, чи може дійсно зробити, да виставити силочку десь на каналі в себе, телеграм-канал создати, і нам проще буде з вами і номерами обмінятися, і написати щось, і за щось там поголосувати, якщо нам потрібно, можемо щось виносити на голосування, якісь нюанси там, типу, обговорювати з вами. Коротше, для живого контакту, ви поняли, що я хочу зробити? Тож, будь ласка, черканіть мені в коментах, чи потрібно, чи не потрібно создавати цей канал, як воно, телеграм-канал. Якщо цікаво, да, ні, то тоді і як є. Тоді в інстаграмі, можливо.
Колега полетів, воно куриво таке, а? А чого ти тут катаєшся? Там же знак стоїть, а? А? <laughs> А назад, мабуть, не сюди буду повертатися, а тією дорогою виїду на перше кільце, що ближче до Рівного. Навірно, так виїду туди. Побачимо зараз. Бо кажу чесно, я тут перший раз, друзі, це перший раз я тут проїжджаю взагалі. Так що мене і вас, якщо ви теж перший раз зі мною, з почином, ось, я так розумію, це з центра. Значить, з лівої сторони заправочка ОККО, він мені сказав, колега, а з правої сторони буде заїзд. Коротше, там буде заїзд направо за мийкою чи щось таке, чи між мойкою, чи заправкою, за заправкою. Походу, це де машинка виїжджає, прямо до ворот. Направо, каже, поворачуєш і до воріт прям заїжджаєш. Ось синій, да, Епіцентр, синій колір. Так, сонечко, давай я вже проїду. Вибачай. Добре, дякую тобі. Я вже проїду, да, а ти... Так, чи тут направо до воріт, чи трошки далі? Так. Мабуть, тут, да? До Епіцентра, до ворот. Да, отут направо. Бо я вовремя смиканув. І тут десь до воріт, чи там виїзд, чи там заїзд. Не знаю, коротше, буду зараз бачити. Не знаю, не знаю. Так. Ага, мабуть, там виїзд. Чи там заїзд. Тут, мабуть, виїзд. Хрен його знає. Зараз піду, знаю, чи там заїзд, чи тут заїзд, не знаю. Зараз побачимо. Угу, тут кирпич стоїть, але ж, да. Мабуть, тут і заїзд. Добре, друзі, давайте піду. Друзі, розвантажив другу точку, завдання закрив. На ура, все, доставив товар Епіцентра в один і другий маркет без зауважень. Закрите завдання, все виконали чітко, красиво і без якихось проблем. Їду на завантаження у Рівне. Десь там в районі центра, коротше, якесь производство, не знаю, що там будуть, якісь макарони чи щось таке, коротше, мені сказали, щось буде такого типу. Загрузка, коротше, з рампи. Їду туди, виїжджаю з Дубного, включаюся, їдемо на завантаження. Так що, в принципі, мабуть, це буде одна така серія. Наступна вже завантаження, поїздка в саме Рівне і завантаження буде далі. Так що дивіться, не перемикайтеся, будьте зі мною. Поїхали. Їду на виїзд.
Із Дубно по об'їзній дорозі. Там був вже де переїзд, трохи тянучка була. Бурак збирають. Бураки. Бурачок. До речі, прямо переді мною розборка Рено, да? КамАЗи, кабіни бачу, в основному магнуми. Камазовські бачу і магнуми. Ох, яка ямка. Оп, об'їхали, дивіться. Тупо розборочка, да? Ага. Розборка, розборочка, класні кабіни. На-на-най, на-на-най, на-на-най. А хто це мені тут? О, вау, якась дівчонка мені дзвонить. Нічого себе, ну давайте. Доїжджаю до Рівного, недалеко лишилось мені там щось 11 кілометрів до поворота, виходить. Так, буду проїжджати я Епіцентр. Як зізвонився тільки що з людиною, який мене чекає на завантаженні. Ну, щоб не було проблем, бо менеджери, як мені скинули номер телефона, бо там менеджери, в принципі, не зорієнтують так, як мені добиратися на адресу, так, на завантаженні. А скинули мені людину оттуда, яка мене чекає. Я набрав, теж його звати Олександр, хлопця, він мені підсказав, як час вертаюсь до Епіцентра, де ми були, так? Так, це ж треба було, може, даже, знаєте, краще зробити би, не сообразили вместе з логістом або не з логістом, а з завантаженням. Треба було, мабуть, перше взяти Дубно, поїхати розвантажитися, потім Рівне маркет, і оттуда вже, ну ладно, вже як є. Тобто я зараз повертаюсь мимо Епіцентра, піднімаюсь до Теобразки, направо, на кільці і пішов. Ну, в принципі, я там дорогу знаю вже, так що я проблем не бачу. Зараз доберемося. Так, дякую. Стоїть патрулька, ловить на фару. Маячить, маячить. Оп, оп. А це Укртрансбезпека. Бачите, попереду поїхав джіп. Включив, він, видно, включив мигалки, бо йому теж помигали. <laughs> <laughs> Він із-за того включив мигалку, щоб його на фару не ловили. Або мене зараз поставить. Ну, зараз в них же ж є такий, короче, зараз прикол, що вони зараз паркуються і можуть тебе, ну, типа, звести, як в Європі. Але що мене, як я пустий, що мене? Так ця патрулька стояла, я в цю сторону йшов, вона тут стояла. Не знаю, щось вони нікого тут не те саме. Стоять собі да й стоять, це ж таке діло. Може, зустрічають когось. А може, не дай Боже, якийсь перехват. Це ж таке діло. То не наші справи. Ми нічого не порушуємо, йдемо нормально собі з нормальною швидкістю. Все красиво. Так, що хотів показати вам, друзяки. Отакий є прикол у мене. Так, це шнурки, це я камеру заряджаю. З дому взяв, ви бачите? А? Це з города, народ. Яблуки оці бомбезніші. Це урожай з города мого. Правда, вони не миті, я їх натираю, коротше. Ці треба мить, бачите, вони якісь наче п'ятнами взялись. Але дуже смачні. Це типа голдена нашого українського. Солодкі такі, а ці такі з плотною кожурою, такі прям хрумстящі, ви поняли? Ось набрав трохи яблук собі. В рейс, так як я яблуки люблю. Ну і, звичайно, в холодильнику понабирав там теж нещаків різних. Таке тушонку домашню там взяв, ще те. Звісно, ви скажете, Саньок, надо... Вони не миті, я їх мию, стаю. Этот самий, стаю, мию їх з краніка. Я не буду їх спеціально мити, щоб вони, ну ви поняли, не портились. Хай будуть сухі. Надо, щоб вони були сухі. Або це треба брати, намивати кожне яблуко і, що сказати, натирати його так, кожне яблуко натирати і класти сухим. Серветки, до речі, купив, які були, а де брав, не пам'ятаю, в якомусь маркеті купив, бо тих, якими я користуюсь, не було. А користуюсь, я вже забув назву, як вони називаються, така біла з чорним пачка. Вони завжди у мене є, у відео їх видно. А ці взяв, які були. Але такі, скажу, качество таке, ви бачите, не айс. Взагалі не айс. Ну, вже які є, що ж ти зробиш. Добре, поїхали далі, друзі. Їдемо у Рівне на завантаження. Так, ну що, я вже у Рівному. Колись я тут їздив. Так, треба, він зараз уходить вправо, не буду подлазити, щоб не цепив мене хвостом своїм. Колись я сюди привозив металоконструкції ще з Вартіса фірми, де робив на Дафі. Ми сюди тягали метал. Там по правій стороні ця металобаза, десь там справа. І в мене тут в цьому районі завантаження виходить.
Такі от справи, да, тут трошки вузькувато, треба дивитися обережно. Ми тут зимою їздили, теж було трошки слизько, треба було їхати обережно. Ну, загалом то завжди, як тягнули якусь арматуру чи труби, то по 22 тони десь там плюс-мінус. <clears throat> Ну, приблизно я так розумію, де воно знаходиться, саме завантаження. Плюс-мінус. Звідти потім наче як на Сарни виходиш і по об'їзній виходиш туди в напрямку Києва. Тобто, якщо дивитися на Рівно, ти виходиш по правій стороні Рівно. Якщо дивитися на Рівно, так. Зайшли ми з лівої, виходить, так? Від Дубно. Да, тут я на дафі рисачив. Так. Та-ра-та-та-ра-та-та-ра-та-та-ра-та-та. Сказав мені той хлопчина на завантаженні, що адреса веде чітко туди, де треба. Тобто номер я забив, п'ятий. Ось тут кафетерій, а ось далі їдальня. Ходили ми з хлопцями недорого і дуже смачно дівчата годували нас. Ну, коротше, прикольно. Так. А ходили ми тут селянка, я затарювався тут заходив. Тут, до речі, багато цього товару цікавого. Там шоколад, всякий такий, знаєте, цей європейський. Так, а тут десь направо, це там якраз ця металобаза, де я розвантажував метал. Он, металопрокат вартість, бачите, стенд 100 метрів. От сюди ми тягали дафом. Дафами, бо ми сюди цілою колоною приїжджали і не раз. Так, що ти нам показуєш тут, братішка? По прямій поки нам, да? Чи як там нам по прямій, де там заїзд буде, зараз побачимо. Так, ладно, давайте поки. Так, ну що, друзі, я прибув на завод. Зразу мене зустріли з прохідної сходу, поставили мене прямо на плацу. Тут такий плац на території. Бачите, в зеркало. Відкрив ворота. Зараз он колегу випущу, здам ще трохи назад і буду так стояти. І мені мають загружати то лі макарони, то лі щось таке. Щось, коротше, щось має бути. Так що загружусь, тоді вже візьму документи і включимося. Я на місці. 15:18, все чітко.